Вітаю, мої любі! Ну що ж, почнемо. Робити екскурсію по ділянці в холодну пору року – ну така собі затія. Але ми все одно це зробимо. І почнемо ми з кінця. Він же й початок. Ця локація вам вже добре знайома з першого мого відео. І це чи не найголовніше місце нашої ділянки. Хоча користуватися наповну, ну майже наповну, ми почали лише минулоріч. Ось навіть кладку ще не доробили, але вже активно нею користуємося. Коли ми думали про придбання такого закинутого місця, ми не думали про садок, про город. Я тоді не мала ніякого відношення до квітів. Ми думали лише про те, що нам потрібен простір. Просторий простір, так, щоб можна було сховатися, щоб можна було не оглядатися на щось чи на когось. Тому менше гектару не пропонувати. Це було нашим гаслом. Ну, а тепер, власне, почнемо нашу екскурсію. Он там вдалині хата, і я щаслива тим, що зараз пройдуся з вами, а може й пролечуся своєю землею. Полетіли! Це наш ліс, вільшина. Наросла за 10 років, попередні господарі вирубували, а ми залишили, розмножуємо. Далі починається зона колишнього городу. Але ми лишили в спокої цю землю, вона піщана, дуже бідна. А для того, щоб сформувався родючий шар, потрібно багато органіки. До речі, ліворуч зараз фундамент майбутньої бані. Ну, фундаменту 10 років, ви розумієте, як ми поспішаємо. А праворуч ось зараз таке кружелятко ми проминули. Це наше з чоловіком родинне дерево. Ми його посадили в честь 30-річчя шлюбу. Це метасеквоя. Ліворуч тільки що промайнула одна з наших двох криниць. А праворуч зараз можна бачити молоденький садочок, який ми ось буквально 3 роки тому посадили. Ліворуч пирій росте собі і удобрює органікою землю. Так, ми практикуємо природне землеробство. Не хочемо копати, орати, труїти і вбивати. Хочемо подружитися з флорою і фауною, допомогти їм існувати в балансі. За ці роки ми засвідчили багато чудесних речей з цього приводу. Навесні покажу вам, як шпаки в нас в садку пасуться як кури і виїдають нам слимаків, тільки водичку потрібно ставити. З бур'янами ми боремося, застеляючи їх агроволокном. Це зовсім не швидко, зате безболісно для природи. До речі, ви не задумувалися, чому сучасне сільськогосподарське виробництво називається інтенсивним?
О, а ми вже піднялися схилом і перейшли в так звану зону нижчого подвір'я. Тут у нас басейн, тут у нас зони відпочинку, тут у нас садок старий, новіший садок, вишневенький садок, дитяча гірка і відомий вже вам великий, перший великий міксбордер. Зараз він ось ліворуч, ми його пролітаємо. Далі наближаємося до так званого вищого подвір'я. Бетонна тераса, сходами до нього піднімаємося. І ліворуч літня кухня з великою терасою, поки що в нас все там закрито від вітру. Опс. Наша хатина праворуч. І ось, власне, парадна зона подвір'я. Пролітаємо над трояндарієм, ліворуч гараж і паркінг, і вулиця. Мої сосни. Тепер ви бачили все. Ну, майже все. Це наш хвойник, відомий всім, вже бачили його багато раз. Десь йому 4 роки, мені здається. Доволі молодий, все ще росте. Трояндарій покажу ближче. Тут ростуть мої улюблені ці феєрі. Ось вона. А це помпонела. Від трояндарія ліворуч знаходиться клумба номер 1. Ось так виглядає вона навесні. Півонії, звичайно. Під вікнами літньої кухні клумба з обрієтою і суницями. Десь тут і гараж. Трошки повернемося назад до виходу в сад. Тут так звана середземноморська клумба. Вона з юками. Вона прямо в бетонній терасі знаходиться. І це клумба, яка класно виглядає в будь-яку пору року. І навпроти клумба з півоніями, яку ми бачимо з дверей кухні. Лише восени ми закінчили цей великий квітник, і, повірте, навесні тут буде на що подивитися.
Чого вартий лише бордюр з лаванди і спіреї, моя мрія. І навіть зразу після посадки це було дуже гарно. Ось так приблизно. Ну, як я вже казала, городу немає. Ось це все, що є. Але він буде. З постійними грядками, будиночками для помідорів і пекінської капусти. І все це ми будемо робити самі. А я зніму відео для вас. От я вважаю, що людина, яка дуже прагне щось зробити, вона його зробить, не зважаючи на наявність ресурсів. От мені хотілося знімати верхню картинку, типу як з квадрокоптера, а квадрокоптера в мене немає, тому я прив'язала камеру до вудлища і носилася з тим всім по ділянці, що ви могли і бачити протягом всього цього відео. Будьте мені здорові, ваша Наталка.